Фінанси руху за очищення є в онлайн режимі. Це перший приклад в Україні, коли на таку громадянську ініціативу кошти збираються публічно. На проведення заходу в Києві за 3 дні, це грудень місяць у нас був, за 3 дні ми зібрали 1500 внесків. 1500 людей зробили внесок через інтернет за дуже короткий проміжок часу. Такого ще ніколи не було. Ніколи в житті. В Харкові, на захід в Харкові у нас порядка, здається, 400 внесків прийшло. Це теж величезна кількість для Харкова. Не всі кошти, які нам прийшли, ну, у нас викликали довіру. І тому після збору коштів на Київ 400 тисяч ми повернули назад. Чому це стало можливо? А в Харкові 60, здається. Чому це стало можливо? За рахунок публічності. Ми заходимо там на сайт Демократичного альянсу, там у нас звіти. Демальянс здійснює координацію фандрайзингу, збору коштів і звітування. І там ми викладаємо просто всі наші банківські виписки. Як вони є, та? З прізвищами, від кого вони приходять і все. Немає у нас анонімних ніяких жертводавців і не може бути. Це наш принцип. Тобто, звідки взагалі взялася ідея по відкритим фінансам? Тобто ми розуміємо і бачимо, що українські політичні проєкти, які існують в тому числі і в українському парламенті, вони фінансуються в переважній більшості олігархами. Ясно, що коли таке існує фінансування, то сьогодні вони отримали кошти, завтра вони їх повертають. Повертають те, що належить людям. Та ми хотіли розірвати ось цей взаємозв'язок, це коло, це абсолютно очевидно було, що потрібно збирати кошти публічно і бути залежним від десятків тисяч людей. Ось яка мета. Не від однієї, а від десятків тисяч людей. І тому, відповідно, звіти публічні, журналісти потім їх перевіряють. І, зокрема, тоді журналісти, здається, видання The Insider, вони за прізвищами, по великим внескам, які надійшли, провели, ну, невеличке розслідування, ну і з'ясували про те, що ці внески надійшли від однієї там компанії, людини, яка пов'язана з корупцією там на місцевому рівні. Якісь там тендери, якісь там крадіжки і так далі. Ми взяли їх і повернули. Та у нас утворився великий дефіцит нашого бюджету на наш захід і невеличкий борг, ну, невеличкий, це дуже гуманно я сказав, великий борг, але ми його повертали потім, ми шукали потім з нормальних джерел. Те саме там в ситуації з заходом в Харкові. Ну, не можемо ми фінансуватися від людей, які, наприклад, організовують впродовж останніх двох виборчих кампаній скупку голосів, в прямому сенсі слова, та? Тобто просто підкуп виборців здійснюють. Ну, це ненормально.
От, тому публічність дає таку можливість. Так само, відповідно, і на заходи, і наші поїздки у містах. Ми збираємо кошти публічно через платформу forum.demalliance.org. Там є посилання так само і на звіти, і на внески, а в звітах так само є скани документів, які підписуються з різними компаніями. Тобто ми показуємо не просто там якісь цифри, а в тому числі з які компанії надають послуги. І так само буде можливість перевірити, на що і як витрачалися кошти, зокрема і в Івано-Франківську.